У кожного з нас є чудові захоплення. Хтось любить співати, хтось плавати, а хтось займається вишиванням. Під час таких занять ми відпочиваємо, наповнюємось та маємо безліч сил на інші важливі завдання. А яке ваше захоплення? Привіт, друзі! Мене звати Анна-Марія Вдович. І сьогодні я розповім вам про своє хобі, від краси якого перехоплює подих, а саме гімнастику в гамаку. Давайте поринемо в цей світ насолоди разом. Коли виступають гімнастки, інколи в руках вони мають тоненьку стрічку. А тепер уявіть таку ж, але в рази більшу і міцнішу. Уявили? Погодьтесь, це схоже на полотна і гамак. А якщо їх підвісити до стелі та почати виконувати на них трюки різноманітної складності, так, це гімнастика в гамаку. Гімнасти демонструють свою майстерність, більшість рухів запозичені, оскільки у східних країнах така практика була відомою ще в давнину. Гімнастика в гамаку – це доволі безпечний спорт, який потребує неабиякої фізичної підготовки, адже не так легко тримати вагу всього тіла лише за допомогою однієї руки чи ноги. І при цьому ви маєте тягнути носочок, а руки тримати витончено та граційно. А що ж це взагалі таке гімнастика в гамаку? Це як до звичайної гімнастики додати акробатику, елементи силового тренування та йогу. Цікава та неймовірно красива суміш. А сама гімнастика була завжди і всюди. Ще відтоді, як у диких джунглях люди переміщувались за допомогою ліан. А в 17 столітті в Китаї виникла гімнастика на ременях. Але вони тверді й могли впиватись в шкіру, тому таке заняття згодом пішло в забуття. Поринути в невідомість або повернутись. Саме так, адже у 1959 році студентка циркового училища виконала номер на одному відрізі полотна. Це настільки сподобалось глядачам, що цирк Дю Солей склав розклад занять на полотнах, а вже через 7 років повітряну гімнастику вивчали в усіх циркових училищах Франції. Спортивний гамак складається безпосередньо з гамака, широкої, міцної та синтетичної тканини, яка стає м'якшою та тягнеться при обриві, що дозволяє робити більш складні елементи. Основними елементами гімнастики в гамаку є розминка, дихальна гімнастика, вправи на підлозі з опорою на гамак, сидячи, стоячи, лежачи в гамаку, з опорою на стопи чи в перевернутому положенні. Важливо пам'ятати, що вправи на підлозі та в гамаку потрібно чергувати, аби ваші м'язи встигали і напружуватись, і розслаблятись. А якщо ви хочете спробувати себе в такому виді спорту, то раджу починати з невеликої висоти. Тоді не так страшно буде впасти. А коли вже навчитесь, то можете піднятись вище. Але не забувайте про страхування.
Однак, якщо ви не думаєте підійматись так високо, а політати над землею хочете, то такий напрям акробатики відомий багатьом. Головне мати щире бажання насолодитися хвилинами невагомості.
Якщо пояснити простими словами, то повітряна гімнастика – це танець з елементами акробатики. Регулярні заняття формують правильну поставу, роблять тіло дитини більш підтягнутим і пружним.
Пропоную ще раз придивитись до нашого гамака. Ви помітили, що тканина, з якої він зроблений, еластична. Саме це дозволяє артисту повністю і з максимальною точністю контролювати її рух для власних трюків. Також тканина має бути досить широкою, аби обернути тіло артиста. При цьому вона повинна вміщатись у долоню у зібраному стані. І ще цікава інформація. Якщо ви боїтесь впасти і вдаритись, то тут можете бути спокійними. В кожному залі є гімнастичний мат та, звичайно, підтримка тренера. До речі, нині повітряна гімнастика досягла такого розвитку та змін, що гамак для неї використовується не завжди. Гімнасти можуть здивувати вас своїми трюками на петлях, металевих обручах, трапеціях тощо. Тому я неодмінно раджу подивитись на цю красу наживо. Повірте, воно того варте. А з вами була Анна-Марія Вдович. До нових зустрічей! Па-па!